Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Говоримо про центральний матч тринадцятого туру серії А. Дербі Італії, Ювентус приймає Інтер. Це той випадок, коли легендарний статус цього протистояння повністю відповідає тому, що відбувається в нинішньому сезоні. Інтер і Ювентус дійсно є лідерами чемпіонату. Інтер на першому місці, Ювентус на другому, між командами два очки. У Інтера найкраща атака і найкращий захист, але Ювентус пропустив лише на один гол менше. Тому не дивно, що букмекери саме ці дві команди називають головними претендентами на Скудетто, але все ж таки віддають Інтеру велику перевагу, певно, зважаючи на дуже успішний минулий сезон команди Сімоне Інзагі, коли вона дійшла до фіналу Ліги Чемпіонів. Загалом в цьому чемпіонаті Ювентус і Інтер вже провели декілька матчів з топовими суперниками і майже всі виграли. Була лише нічия у Ювентуса з Аталантою нуль нуль. Інтер, в свою чергу, забив чотири голи Фіорентині, п'ять голів Мілану, але не варто думати, що у Інзагі настільки потужна команда, що готова ось так впевнено перемагати навіть конкурентів. Інтер грає так агресивно лише тоді, коли дозволяє суперник, а сильна сторона Ювентуса якраз в тому, щоб не дозволяти робити супернику те, що він хоче. Ювентус робить ставку на захист. За останні сім турів команда Массіміліано Алегрі пропустила лише один гол. Алегрі поставив дуже надійну оборону, і саме за рахунок цього Ювентус здобуває більшість результатів, бо все ж таки ця команда не атакувальна, вона вичікує свої моменти, вона може повністю віддати ініціативу супернику, віддати м'яч і сидіти в захисті, чекати, чекати, чекати на слушну нагоду для контратак. Тому Ювентус пропускає дуже мало, але й забиває небагато, і якихось крупних перемог в цьому чемпіонаті у Ювентуса майже немає. Тож мені здається, що цей матч буде все ж таки проходити за сценарієм Массіміліано Алегрі. Його команда вміє змусити суперника грати так, як їй треба. Ювентус знову ж таки захищатиметься, як і в більшості матчів. Ювентус знову ж таки сподіватиметься на контратаки. І е, не можна сказати, що Інтер має багато сценаріїв, щоб проходити ось таку масовану надійну оборону. Нещодавно був у Ювентус, у Інтера матч з Ромою, де Інтер переміг один нуль. Так, володіли м'ячем, так володіли перевагою, так створювали моменти, але не настільки ефективно діяли в атаці, щоб розвинути свою перевагу саме в контролі над м'ячем. Важко визначити фаворита, на мою думку, в цьому матчі. Ювентус може змусити Інтер може створити для Інтера е, таку некомфортну атмосферу, в якій команді Сімоне Інзагі буде важко проявити свої козири. І у Ювентуса за такої ситуації, якщо все піде за планом Алегрі, точно будуть якісь е, моменти, аби забити. Можливо, це буде один момент, можливо, два, але вони точно будуть. І в свою чергу Ювентус може е, зробити так, що Інтер е, створить у воріт Войцеха Щенсни, ну, майже нічого. Е, тому найймовірніша, найвирогідніша ставка на цей матч, на мою думку, це все ж таки невелика кількість голів. І я пропоную брати тотал менше двох з половиною. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на Р Б в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить!